Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про berachain. Люди, які плотно відпрацьовували з нами тестнет berachain, так точно не повинні бути в списку сибілів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед тим, щоб переходити до чекера, хочу спочатку зупинитися на тому, що активностей по berachain дійсно було дуже багато. Було багато обновлень, було багато активностей. Тобто, хто хотів, міг дійсно досить гарно відпрацювати цей тестнет. Звісно, що інформації було також достатньо багато. Була фаза 1, була фаза 2, всі фази ми гарно відпрацювали. Не один відеоролик був на Ютубі, не один пост був в телеграм-каналі, тому хто хотів, цей тестнет гарно відпрацював. Але звісно, що тестнет не закінчується. Ми тестнет продовжуємо відпрацьовувати, фармити токени та наводити активність, адже berachain ще снапшоту не зробив. Чекер, як я вже сказав, не є офіційний, але, на мою думку, це хороші критерії в цьому чекері, по якому дійсно можуть брити сибілів, а сибілів є дуже багато. Ну і звісно, що чекер з повітря не взявся, і ті критерії, які є в цьому чекері, можливо, вони неофіційні, але з повітря вони так точно не взялися. Команда неодноразово заявляла, що одним з головних критеріїв для дропу буде саме ліквідність. Це фарм токенів BGT. Переходимо до самого чекеру. Більшість відсотків людей говорять, що це є офіційний чекер. Просто команда не хоче публічно афішувати. Тобто чекер, який показує статистику, скільки у вас монет BGT і скільки відсотків гаманців ще мають від однієї монети BGT. Якщо ми пустимося донизу, бачимо, тут є оця вкладка, ми вставимо свій гаманець, нажмемо Enter, бачимо нашу статистику та бачимо всю статистику, на якому ми місці і скільки у нас токенів. Якщо ми пустимося донизу, бачимо, є вся статистика, скільки гаманців і які гаманці, який топ, хто скільки має токенів BGT. Від одного токена BGT мають лише 273 тисячі людей, а це дуже мало порівняно з тим, скільки людей відпрацювали цей тестнет. А це в декілька разів більше, навіть не в декілька разів, а в 10, а то й сотні разів більше, адже в першій фазі, хто відпрацьовував тестнет, гаманців було більше 20 мільйонів. Berachain може взяти та по суті роздати всім юзерам дроп, всім людям, які зробили навіть одну транзакцію і більше нічого не робили. Але якщо Команда візьме всі гаманці та роздасть на всі гаманці дроп, то на один аккаунт вийде приблизно 1-2, 3, можливо 5 доларів, ну точно не більше, як це вийшло з хом'яком. І найголовніше питання, чи були люди задоволені те, що вони отримали дроп по 5-10 доларів? Звісно, що ні. І команда berachain можуть до цього гарно поставитися та нарахувати хороший дроп по 100-200, 500 доларів. Але звісно, що тут потрібно побрити 70, 80, а можливо й 90% юзерів. Але які там юзери? Це в більшості просто сибіли, які зробили 2, 3, можливо 10 транзакцій, але не більше. Толком в цій мережі вони нічого не робили. Тому якщо дійсно команда будуть відбирати по BGT, по токену, в кого скільки токенів, то на один аккаунт може вийти достатньо жирно. Нам, по суті, далеко не потрібно йти за прикладом, ми візьмемо цей самий банальний Hamster Kombat. Якщо б команда хом'яка дійсно була би жорстка та побрила 70, можливо 80% неактивних або малоактивних відсотків користувачів, які тапали цю тапалку і побрила, то на один аккаунт приблизно б вийшло мінімум 100 доларів. Враховуючи те, що ці люди, які клацали хом'яка, нічого не вкладували, це хороший результат. Холдерів BGT навіть не потрібно порівнювати просто з простими користувачами, які десь там зробили одну транзакцію, адже 20 мільйонів, які були в першій фазі, і зараз є 273 тисячі людей, навіть не мільйонів, а просто тисячі людей. Дійсно, це все вражає, і статистика, можливо, є дійсно більш правдива. Від однієї монети до 10 монет гаманці 173 968, тобто це гаманці, які володіють від однієї до 10 монет. Від 10 до 100 монет гаманці всього лише 90 648. Від 100 монет BGT до 500 монет BGT це по суті всі ці монети, які легко ви могли нафармити. Всього лише 7121 гаманець. Дійсно, статистика вражає і по суті, якщо ми беремо першу фазу, де було 20 мільйонів гаманців, і гаманці, які мають хоча б від однієї монети BGT, дійсно вражають. Но іменно від одного токена, від 10 токенів у вас так точно повинно бути, якщо ви відпрацьовували разом з нами цей тестнет. І можливо хтось зараз скаже, а для чого ти знімаєш цей відеоролик, якщо ти також не казав фармити ці токени BGT? Тому ми переходимо в мій телеграм-канал і чітко прописано. Робимо депозит та пізніше клеймимо наші монети BGT. Був не один пост, був не один відеоролик про berachain, де я розказував, що ми заносимо ліквідність і клеймимо наші монети BGT. І як ми можемо замітити, в першій фазі було 20 мільйонів користувачів. Це просто нереальна цифра. Але якщо ми перейдемо на статистику, на цей чекер, то можемо замітити, що від Одного токена BGT всього лише мають 273 тисячі людей, навіть не 1 мільйон. І це не може не радувати, адже у нас є гарний критерій, щоб просто брити всіх сибілів, які просто зайшли, зробили декілька транзакцій та надіялися на дроп. Berachain на сьогоднішній день не зробив ніякого снапшоту. Ми з командою, як і відпрацьовували цей тестнет, так і продовжуємо його відпрацьовувати. Та надіємося, що в цьому проєкті буде дійсно хороша бритва, де на один аккаунт вийде дійсно 100-500 доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!